Всім привіт, з вами Сергій. Сьогодні буде трошки гірший звук, ніж завжди, тому що я знімаю без мікрофону. І сьогодні в мене буде таке цікаве відео. В мене є два помічника. Один спить ось тут, інший стоїть ось там. Цього звать Приморськ, цього звать Стасік. І сьогодні ми будемо грати в таку гру, наскільки я знаю <laughs> свою бібліотеку. А мій помічник буде зачитувати перше речення початку книжки, а моя задача за це перше речення зрозуміти, що це за книжка. Якщо я не вгадую, то він може зачитати ще одне або декілька речень. Якщо я за три спроби і три підсказки не вгадую, що це за книжка, то ми йдемо до наступної. А якщо вгадую, то я просто <laughs> молодець. Що ж, пропоную починати. Також хотів уточнити, що мій помічник буде старатись пропускати імена або якісь місця для того, щоб не було так сильно явно зрозуміло, що це за книжка. От, в принципі, всі правила, тому давайте починати. Так, по звуку якась важка книжка.
Пробула на станції тиждень і вже освоїлась би, якби не втягнула тиша, що тиснула на мізки, та немов би скам'яніли сутінки.
Це колонія?
Угу.
Так і знав.
Угу. А мікроавтобус зменшив швидкість.
Це пітьма. Це я бачу, вас цікавить пітьма.
<laughs> Ладно.
Ну, це моя улюблена книжка, тому, ну,
Це наче сон.
я не знаю.
А, може, це і сон, чудовий сон.
<laughs> Я не знаю.
Вона дивиться мені в очі, а за її спиною безкінченне біле світло полудняного сонця.
Так, тихо. Так, це все, да? Це три речення ти вже прочитав.
Ну да.
Зараз дай подумати. Боже, а я взагалі це читав? Ні, ну якщо воно на тій поличці стояло, значить я це читав. А чого я не можу згадати?
Тобі підказати?
А яку підказку ти можеш дати?
Ну, може, ще я прочитаю тобі речення.
Ну, давай ще, як виключення, ще одне речення.
Я не пам'ятаю її імені, але ніколи не забуду обличчя.
Жесть. Я взагалі не знаю, що це. Це. Ні, я ж цю книжку віддав в бібліотеку. Блін.
А ти яку хотів сказати?
Ідеальна незнайомка, але в мене її вже нема. О, я не знаю, я здаюсь.
Все? А коли ти здаєшся, тобі показують <laughs> книжку.
Да. Ну, просто скажи, що це за книжка.
Білий попіл.
Білий попіл, я не вгадав Павлюка.
Да.
А вона мені навіть в голову не прийшла.
Ну, бачиш.
Жесть, мені позор. Ганьба мені.
А містер і місіс, <clears throat> що жили в будинку номер 4 на вулиці Привіт Драйв, пишалися тим, що.
Це Гаррі Поттер.
Да.
Перша частина.
Угу.
Це було легко.
Це було легко, хоча я Гаррі Поттера вперше прочитав у минулому році.
День, що змінив все, почався як звичайнісінький вівторок.
Це, ну, просто нереальна штука.
Ні.
День, що змінив все, почався як звичайнісінький вівторок. Таке щось знайоме, от відчуття, що я це читав от буквально недавно. Давай ще тоді ще одне речення.
Просто я не знаю, тут це ім'я чи це якесь місце.
Пропусти.
Маріїнський парк обійняв. <clears throat>
Це цей, боже, часу немає, Рустем Халіл.
Да. А Едем це ж, типу, Едема. Цей.
Едем — це його ім'я.
А, ну.
А Маріїнський, ну, по Маріїнському парку все стало зрозуміло. Я забув світло включити. Давай.
<clears throat> Да. <clears throat> Не хотів прокидатися.
Хтось не хотів прокидатися.
Угу.
Ну, це важко так. <laughs>
Ладно, друге речення. Сон був занадто гарний.
Ні, немає уявлення поки.
Йому наснилася перша дружина за кілька місяців до того, як вона стала його першою дружиною. 17-річна з усіх боків. Сама досконалість.
Жесть, який же я тупий. Я думаю, що книжки, на яких я буду більше всього тупити, я виріжу. <laughs> А що ж це за книжка може бути? 17... Його дружина 17-річна. Це «Куди приводять мрії»?
Ні.
В кого була 17-річна дружина? Це не Агата Крісті?
17-річна з усіх боків.
З усіх боків дружина?
Де? Сама досконалість.
Жах який. Я не знаю, що це, я здаюсь.
Здаєшся? Що впало, те пропало.
А.
Ти не запам'ятовуєш книжки.
Да. <laughs> Я запам'ятовую ті, які мені найбільше сподобались. Колонію, пітьму там.
І все.
Гаррі Поттер ще вгадав.
Роздягайтеся.
Це Макова війна.
Да. Це старе місто, і воно вже не дуже в доброму стані, як і озеро, біля якого воно побудоване, але є в ньому куточки, які все ще мулюють око.
Це теж щось таке знайоме, ніби я нещодавно це читав. Може, це «Ведмеже місто»?
Мгм.
Так, а ну ще раз речення вперше прочитай, будь ласка.
Це старе місто, і воно вже не дуже в доброму стані, як і озеро, біля якого воно побудоване. Але є в ньому куточки, які все ще мулюють око.
Це ж перше тільки речення.
Ну да, ти добре.
Давай друге.
Старожили, напевно, погодяться, що найкрасивішою частиною міста є Шугар Гайтс, а найкрасивішою вулицею, що проходить через нього, є Рідж Роуд, яка полого спускається від коледжу мистецтва і науки Белла до Дірфілд парку.
Це Голлі.
Угу.
Боже, точно, я сиджу, думаю.
Бо там я сказав Белла?
Ні.
Ні.
Ні. Я сидів, поки ти читав друге речення, я все думав: озеро, озеро. Я щось таке недавно читав і потім згадав, що це Голлі.
Я знав <clears throat> понад 38 років.
Це кінець, да?
Да.
Давай наступне речення.
Він надзвичайна людина, чоловік високої честі та виняткової шляхетності.
Це Агата Крісті.
Ні.
Давай третє речення. Це якась велика книжка, судя по тому, як ти гортав сторінки.
А ще на будь-яких зібраннях він був найцікавішою особистістю, яка, наче магніт, притягувала до себе співрозмовників.
Фух, що ж це таке? Боже, ти так гучно гортаєш сторінку. Це якась величезна книжка. Що це таке? Притягував співрозмовників. Боже, хто це?
То це.
Що це за книжка?
Може, давай ще?
Ну, давай четверте речення.
Сказати, що він інтелектуальний гігант, означало б применшити його якості, адже дивовижний розум творця <clears throat> схоже, містив усі знання Всесвіту.
Дивовижний розум кого? А, підожди, це ляльководи?
Ні, а чекай, я щось. Ні, да.
Так що? Це ляльководи?
Ні-ні-ні. А, блядь. <laughs> А, питання, а я якщо я читав передмову?
Що? Прочитай першу главу, перший рядок.
Першу главу, все. Чекай.
А, підожди. Читай перший рядок, я вже поняв, що це за книжка.
А, <laughs> за тиждень до <laughs> приїзду на. <clears throat> А, да.
На Аракіс, Дюна. В передмові там син пише про свого батька.
Да, я вже помітив це. Ой, боже, саме любиме.
Що, самі любимі книжки ти вже мої вбрав?
День призову. Це ж.
Четверте крило, все, постав на місце.
<laughs>
Я спочатку ти сказав саме любиме, і я подумав, що це або колонія, або пітьма, а от потім ти поняв, що це було з іронією, і поняв, що це четверте крило ще до того, як ти почав казати.
Ладно.
Ти вже підказку, да, даєш те, що я люблю.
Да.
І я такий не отгадую.
Залиш надію всяк, хто сюди входить.
Це американський психопат.
Да.
Ненавиджу цю книжку.
Ім'я тваринок, типу, теж не казати?
Не кажи, а то, ну, може цей.
Однієї зими напередодні шеститижневої війни ми з моїм котиком на.
Це "Двері у літо".
Да?
Я зрозумів це ще тоді, коли ти сказав, чи треба називати ім'я тваринки.
То було хворобливого задушливого літа, того ж літа, коли <clears throat> стратили на стільці, а я не зрозуміла, навіщо приїхав у Нью-Йорк.
Це "Під скляним ковпаком".
Угу.
Так, ну, отакий у нас був експеримент. Я, до речі, не знаю, скільки я вгадав, я тут десь напишу. Пишіть, скільки книжок відгадали ви, якщо ви їх читали. І дякую всім за перегляд, всім гарного дня.